Давайте тоді декілька слів поговоримо, що таке молитва і як молитися для того, щоб це кріпило нас в нашій вірі, в нашому житті. Ні в якому разі не претендую на роль вчителя, на роль знавця, тим більше я не релігіознавець, я не священик, і я рахую себе глибоко, но в той же час я рахую себе глибоко віруючою людиною, і ця віра далася мені через доволі, ну скажімо так, тривалі фізичні страждання. Я б сказав, <laughs> моя віра вистраждана. То я знаю, про що я говорю. Так от, про молитву. Що я розумію на сьогоднішній день? Ще раз хочу сказати, я не говорю, що те, що я говорю, це остання інстанція, це остання істина, але це моя правда. Мені це допомагає. Так от, є молитва і є молитва. Молитва з великої букви і молитва з маленької букви. А що таке молитва з маленької букви? Це молитва для галочки. Ну, всі моляться, я помолюсь. Ну, так сказали, так треба. Та ладно, я помолюся. Як сказав апостол Павло, не просто буде почута молитва, а молитва з вірою. Тобто молитва з маленької букви для галочки не працює. Як сказано в Біблії, спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Бог було Слово. Слово – це велика сила, але Слово, щоб стати силою, має йти через віру. А віру яку? Віру в Бога. І то, що ти через молитву з'єднуєшся з Творцем. Якщо ти так себе налаштуєш, співналаштуєш, то в тебе свого роду як зв'язок появляється, розумієте? Бог, він не абстрактний, він, ну, багато знову ж можна говорити, там, він всюди, це все, ну, якби ми це все розуміємо. Але от молитва – це ключ, це той контакт, який, це той інструмент, який може дати нам прямий зв'язок з Творцем, ключ до, до контакту того. Але він може спрацювати, може не спрацювати. Якщо без віри, якщо формально і для галочки або механічно не працює, це просто набір слів, просто не працює. А якщо це або вистраждано, або через біль, або в спокої, бажано в спокої, з розумінням, з усвідомленням про те, що Творець є, що ти в нього віриш, що ти йому довіряєш, що ти йому довіряєш безумовно у всьому, і що на все є його воля, і ти приймаєш його волю повністю і у всьому, навіть в таких речах, які не розумієш, навіть в якихось певних своїх стражданнях, то тоді від тебе молитва лється, якби вона йде дуже природньо. Е, можуть бути класичні молитви. Вони, так як кажуть, знаєте, намолена церква. Так от само є намолені молитви. Це класичні молитви. Ми знаємо, ну класична – це «Отче наш». Мені подобається дуже молитва оптинських старців, вона ну, дуже сильна. Є молитва, я зараз постараюся їй сказати, що Господи, прошу дати мені спокою прийняти все те, що я не можу змінити. Господи, прошу дати мені сили і мужності змінити те, що я можу змінити, і мудрості відрізнити одне від другого. Це теж дуже помічна молитва. Тобто є такі молитви, як класичні, ну як намолені, і коли ми в них молимося і робимо це дуже щиро і від душі, так як я сказав, з вірою, то вона працює, вона точно працює. А, а є молитви свої від душі. Вони теж дуже сильні. Дуже важливо, щоб вони йшли від душі і своїми словами. Отак, як воно, знаєте, ну це як пісня лється, це не може бути от формально. Воно або є, або його нема. Тут серединки ну, не може бути. Або його немає, тоді це формальний набір просто слів, або воно йде, і воно лється від душі, воно душу включає. І тоді е, може е, мурашки по спині бігти, може в пот кидати, можуть ноги підкошуватися, часом хочеться на коліна стати, може сльоза піти. Тобто можуть бути і фізичні певні прояви, і емоційні певні прояви. Це якраз підсказки цього певного неформалізованого, я сказав би, певного контакту, що ми встановили. І якщо ми оцей контакт з Творцем установили, то тоді ми будемо почуті, розумієте? Тоді нас чують. А якщо цього контакту немає, ну то це, ну вибачте, трішки скажу, як казав алегорію, це як діалог глухого і німого. <laughs> Не, не, не получиться нічого. Що ще хотілося б сказати про молитву? Діло в тому, що є, дякувати Господу Богу, є вже наукові дослідження, які підтверджують силу молитви. Ну, наприклад, якщо ми перед, перед тим, як ми їмо, молимося, перед тим, як ми п'ємо, молимося, перед тим, як ми приймаємо ванну, молимося, то можна заміряти енергетику їжі, води до молитви і після молитви. Сучасні наукові технології це дозволяють. І виходить, що коли ми, наприклад, молимося на водичку, яку ми п'ємо, ця вода дуже сильно структуризується і перетворюється в те, що в народі колись в казках називали жива животворяща вода. І коли людина помолилася, ну, наприклад, у мене як вдома графін з водою, там у мене є кремній, там у мене є кусочок срібла, і там у мене наклеєні іконки. Ну, крім цього, я ще помолився. І таким чином та вода, яка там є, вона здобуває певну таку потужну енергетику, структуризацію на молекулярному рівні. Це науково вже все досліджено десять разів чи сто разів. І тут бажаючі можуть в інтернеті це все покопати, для себе знайти. Але це є підтвердженням сили молитви. Навіть знаходження приклеєної ікони на графіні з водою вже міняє структуризацію води. Так от це все вже є, ну, на науковому рівні підтверджено, наскільки є велика сила молитви. Чому нам Ісус Христос і зробив підсказку: да буде вам по вірі вашій. От яка віра, таке й життя. А якщо маловірство, ну і таке життя. І воно діє всюди. Що в житті, що в їжі, <laughs> що в особистих стосунках, що в водичці, та у всьому, вона всьому. Щиро бажаю оцей Всім бажаю глибинної віри до Творця, глибинного такого прийняття Його волі у всьому, що відбувається в нашому житті. Тільки тоді може наступити отой душевний спокій, який так потрібний нам зараз усім українцям під час війни. Нам треба пройти це випробування. Нам не треба порвати ні серце, ні душу, ні, ні тіло, ні втратити здоров'я. Нам треба приймати все, що є, боротися з ворогом, кріпити себе, кріпити наше військо, допомагати, держати цей духовний спокій через глибинну віру в Творця і через щиру, правдиву молитву. Щиро від душі всім цього бажаю.